Пропонується до продажу компактний таунхаус із власною відокремленою ділянкою та окремим входом. Ідеальний варіант для тих, хто цінує тишу, приватність і спокійний ритм життя. Будинок розташований у Київській області, у селі Білогородка на вулиці Абрикосова. Це затишне тихе місце з уже сформованою інфраструктурою. Поруч знаходиться супермаркет «Сільпо», нове відділення Нової пошти, а безпосередньо на території встановлений поштомат, що дуже зручно для щоденного життя. Таунхаус одноповерховий. Загальна площа будинку складає двадцять два квадратних метри. Площа власної земельної ділянки нуль цілих десять сотих сотки. Є окремий вхід і власна прибудинкова територія, що створює відчуття повноцінного приватного будинку, а не квартири. Будинок продається повністю укомплектованим. За потреби нового власника він передається з усіма меблями, технікою та сантехнікою, без жодних додаткових витрат. У будинку встановлена індукційна плита, холодильник, пральна машина, бойлер, телевізор. Проведено інтернет та телебачення. Фактично це формат «заїхав і живеш». Цей об'єкт чудово підійде для однієї людини або пари, як перше житло, будинок для спокійного життя за містом або як інвестиція під оренду. Мінімальні витрати на утримання, тиха локація та повна готовність до заселення роблять цю пропозицію особливо привабливою. Вартість таунхауса становить дванадцять тисяч доларів США. Контактна інформація власника вказана в описі під відео. Звертайтеся для організації детальної інформації та організації перегляду.